Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про програму діяльності Кабінету міністрів щодо розвитку агропромислового комплексу України. Гість програми – народний депутат України Аркадій Корнацький, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка». Пане Аркадію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Аркадію, ви як народний депутат, як представник аграрного комітету, комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. От є в нас урядова програма, є розділ, який називається «Нова продовольча політика України». Аналізували, що в кінцевому варіанті ми отримаємо. Стосовно проведення земельної реформи. Зараз Кабінет міністрів пропонує не проводити цю реформу, тому що загальна економічна ситуація, вона не сприятиме тому, що люди отримують реальні гроші. По іншим параметрам, по іншим пунктам є сьогодні зауваження від вас, як члена аграрного комітету, чи ні?
Зауваження є, я вже мав нагоду не один раз їх висловлювати. І взагалом хотілося б сказати, що оця нова продовольча політика, як вона названа у цьому розділі програми діяльності уряду, слава Богу, утримує насправді не дуже багато новацій. Тому що ті новації, які там закладені, та ж сама монетизація орендної плати, про яку ви вже тільки що сказали, вона показує, що краще нашому уряду не запроваджувати в даному секторі економіки нічого нового, іначе може бути погано. До програми діяльності уряду, як ми знаємо, додано і невід'ємною частиною її являється коаліційна угода, яка стала таким чином правовим документом. Там є закладені серйозні і дійсно потрібні для аграрного сектора економіки заходи, такі, наприклад, як приватизація державних сільськогосподарських підприємств. Таку новизну я підтримую, новизну. Але саме головне, що хотілося би донести до уряду і щоб він це зрозумів, що в даний час, в даний трудний, складний для України час, аграрний сектор економіки краще не чіпати, краще дати йому працювати і тримати на собі економіку України, так як це насправді зараз є. Крім оцієї програми діяльності уряду України, як ми знаємо, уряд вносить зараз до Верховної Ради бюджет і вносить поправки до цілого ряду серйозних основоположних законів України, зокрема до Податкового кодексу. Так от, якраз Оці зміни, які пропонує уряд, вони і демонструють якраз негатив, про який я тільки що сказав.
В якій частині?
Вони підтверджують те, що не потрібно робити.
Платити повинні всі.
Ну, наприклад, є така пропозиція від Кабміну, що платником ПДВ, податку на додану вартість за спеціальним режимом, будуть тільки підприємства, об'єм реалізації продукції яких там не більше 50 мільйонів гривень. Або що таке сільгосппідприємство повинно обробляти не більше, наприклад, 3000 гектарів землі. Що це означає? Ну і ще там різні закладені так звані хотілки. Що це означає? Це означає, що у час важкої кризи, в якій знаходиться вся економіка України, успішно діючі підприємства повинні бути, ну скажімо так, порвані. Вони повинні бути поділені на частини, повинна бути проведена перереєстрація договорів оренди, повинні бути розірвані ті сівозміни, які склалися протягом багатьох років або десятиліть. І все це ради чого? І саме головне, це що? Дасть якусь прибавку врожаї? Чи це дасть прибавку в податках? Ні. Нічого абсолютно подібного це не дасть. Це приведе до абсолютно тільки одного результату – погіршення умов для господарювання сільгоспвиробників.
Пане Аркадію,
І тому допустити цього ні в якому разі не можна. І я особисто, і також сподіваюся, і вся фракція «Блоку Петра Порошенка» будемо проти таких нововведень боротися.
а яким чином тоді наповнювати бюджет? От платити повинні всі. Це от ключові слова, які ми чуємо щоденно фактично від прем'єр-міністра України.
Так платять усі в сільському господарстві. Якщо є така частина сільгоспвиробників, які працюють в тіні, то їх просто треба виявляти через правоохоронні органи, через податкові системи, через органи місцевого самоврядування, притягувати до відповідальності і змушувати платити. Але не рвати на частини успішно діючі підприємства. Тому що, ще раз підкреслюю, це просто-напросто призведе до кризи ще і в аграрному секторі економіки. А її там поки що, слава Богу, немає. Запроваджувати певну новизну у державній аграрній політиці, безумовно, потрібно. І я вважаю, що навіть у ці кризові часи можна було б і навіть потрібно було б запровадити такі нововведення, але яким чином і в якому напрямку? Треба поміняти пріоритети державної підтримки сільгоспвиробника. Адже ж Вся статистика показує, що дуже значну, я не буду зараз називати цифри, щоб не помилятися, тому що цифри наводяться різні, але, скажімо так, дуже значну частину українського продовольства виробляє хто? Виробляє селянин у власному подвір'ї. Він допомогу якусь отримував? Ні. Практично ніякої допомоги всі останні 20 з лишнім років він не отримував.
Є позиція уряду, от я її озвучу, дозвольте. Прийняття закону про локальні аграрні ринки, які стосуються малого та середнього бізнесу на селі, і інше питання – програма мікрокредитування малих сільських господарств.
Ну от останнє, про що ви сказали, тобто програма кредитування малих і середніх господарств, воно вже трошки, так сказати, вселяє надію, що думка десь там у Кабінеті міністрів рухається в правильному напрямку. Але що таке малі та середні сільгосппідприємства? Скоріш за все, мова йде у розумінні уряду про дрібні та середні фермерські господарства. Вони дуже багато років отримували державну підтримку, звичайно, не таку, як потрібно, неналежну, плюс вона до них не доходила в повному об'ємі, тому що з'їдали по путі чиновники частину тієї допомоги. Але що ми зараз маємо? Ми маємо все-таки сектор економіки, який уже склався. Ми маємо сільгоспвиробника, навіть якщо це дрібний або середній фермер, який стоїть більш-менш міцно на ногах. І в той же час ми маємо селянина, який жодної допомоги ніколи не отримував і який, можливо, найближчими рік, два, три може практично повністю щезнути із мапи України. Тому що труд у селянському дворі важкий, це труд середньовічний, і молодь у цей труд не йде. Тому що потрібно зробити? Потрібно, щоб держава допомогла цей труд полегшити. Для цього потрібно в кожний селянський двір надати державну допомогу. Це можуть бути конкретні речі у вигляді сучасних засобів механізації праці селянина, той же доїльний апарат, щоб не мучилася руками селянська родина, жінка в основному цим займається, не трудила важко руки, не доїла корову вручну, щоб вона доїла доїльним апаратом, для того, щоб він міг бути приведений у порядок після доїння, тобто помитий був, потрібна гаряча вода, та й перед тим потрібно, щоб і руки, і вим'я корови помити. Потрібно, щоб те молоко безконтактним методом попадало в герметичну ємкість, і тоді воно буде високоякісне, воно буде чисте, воно не буде бактеріально засмічене. Ну і, безумовно, потрібно умови для утримання худоби. І я думаю, що треба розробляти терміново, буквально за раховані місяці, за лічені місяці, за 2-3 місяці, можливо, і запроваджувати виробництво таких сільських, скажімо так, міні-корівників, де корова буде знаходитися, не корова, можливо, декілька корів, буде знаходитися у нормальних сучасних умовах, де вона не буде стояти, скажімо так, по коліна у навозі. Все це абсолютно реально і насправді потребує невеликих коштів розрахунку на кожен двір. Хоча, якщо брати там 4,5 чи 5 мільйонів селянських дворів, то загалом це кошти великі. Але не все зразу. Але починати, безумовно, це потрібно робити. Тому та пропозиція уряду, що стосовно мікрокредитування, вона повинна бути допрацьована і вона повинна бути трансформована в допомогу селянину. Тому що мікрокредитування, як ми розуміємо, яке передбачає якусь там сотню чи тисячу гривень, воно рівним рахунком нічого не вирішить для фермера. А селянину це може бути дуже суттєвою допомогою.
Відносно ринку землі, продажу землі сільськогосподарського призначення. Зрозуміло, що зараз не на часі ця реформа. Але інше питання – це інвентаризація землі і розмежування землі державної, комунальної та приватної власності. Є на сьогодні механізм чи бачення, як це зробити?
Ну, по-перше, те, що записано стосовно інвентаризації розмежування землі, воно нічим новим не є. Цей процес інвентаризації і розмежування, він іде вже роками, десятиліттями. Іде здебільшого про нього розмова, але робиться якась і робота. Виділяються на це кошти бюджетні, причому серйозні кошти, виділяються кошти позабюджетні. Все це, як правило, просто-напросто, ну, скажімо так, розкрадається через наявні можливості, тому що ми знаємо, що довкола земельних органів давним-давно створені господарські товариства, які належать здебільшого тим же очільникам органів Держземагентства і іншим чиновникам, які тут годуються. Тому всі ці кошти йдуть, як правило, на кишені певних людей, які знаходяться в системі. Процес рухається повільно, безумовно, його потрібно було б прискорити, але без значних коштів його, звичайно, не зробиш. Не зробиш його також до тих пір, поки не буде завершена, а вона ще й не почата, реформа місцевого самоврядування. Ви ж розумієте, що зараз на місцях значною мірою присутня держава своїми інтересами. Державні органи мають одні інтереси, органи місцевого самоврядування мають інші. Коли ми зробимо, що на місцях переважно будуть домінувати органи місцевого самоврядування, тоді зовсім по-іншому буде виглядати і питання розмежування земель.
Це вже після місцевих виборів.
Я думаю, що так. Не тільки після місцевих виборів, але і після зміни законодавства у галузі органів місцевого самоврядування, у галузі системи, нової системи місцевого самоврядування.
Пане Аркадію, відносно європейських ринків, відносно експорту української аграрної продукції. Створення бренду «Продукт України». Тобто це має ще більш пришвидшити питання експорту української продукції до Євросоюзу і, власне, ефект від того, що відкрита зона вільної торгівлі на сьогодні, аграрний сектор, селяни вже відчули? Зрушення є чи немає?
Теоретично український сільгоспвиробник може поставляти продукцію в Європу. Практично дуже мало хто може це собі дозволити, тому що це і логістика, це і якість продукції, це реклама, без якої нічого не продасиш в Європі. А стосовно бренду «Продукція України», чи як він там називається, ну, по-моєму, це чисто така якась віртуальна придумка Кабміну. Я думаю, що кожен товаровиробник український буде робити свій бренд і з великою гордістю завжди буде намагатися знайти там місце для слова «Україна» або «український продукт». Головне, щоб держава не почала на цьому заробляти, щоб не почала за ці застосування слова «Україна» або «українське» ще й гроші брати сільгоспвиробника, тому що така практика є. От. А спеціально Кабміну займатися брендуванням продукту, ну, по-моєму, це саме остання справа. У Кабміна є набагато більш важливі питання, якими Кабміну варто займатися, а з брендами якось розбереться сам товаровиробник.
А в чому проблема відносно експорту продукції? Що заважає? Логістика дорога, там, перевезення цього товару?
Ну, дивіться,
Порти в Україні є, залізниця.
яким чином ми можемо, наприклад, експортувати зерно в великих об'ємах? Залізниця, ну, тарифи не дозволяють. <clears throat> Ну, не тільки тарифи, але і інфраструктура елеваторна, вона зорієнтована в основному на порти, на південні українські порти, морські і річкові на півдні України. Не було в нас потоків зерна у Європу, і їх належить ще тільки сформувати. Для того потрібно, безумовно, добитися певної якості українського зерна, або, у всякому разі, ту якість, яка є, довести в Європі, що вона відповідає європейським вимогам. Так що відсутність самої інфраструктури логістичної, відсутність, високі тарифи на перевозку, рекламні витрати. От у рекламних витратах, можливо, держава могла би допомогти сільгоспвиробнику якимось чином, анонсуючи українську продукцію в Європі.
Сьогодні інформація з'явилася на урядовому сайті відносно експортерів аграрної продукції до Митного союзу. Були проблеми, але вирішили запропонувати таку ідею, щоб була спільна інспекція відносно якості української продукції, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що ми продаємо якісний продукт до країн Митного союзу. Це вирішення проблеми?
Якщо мова йде про те, що зберегти об'єми українського експорту до країн Митного Союзу, то я не бачу тут нічого поганого, тому що економіка повинна діяти за своїми законами, і там, де цей товар може бути проданий, він туди і повинен рухатися. На ринках країн Митного Союзу українська сільгоспродукція присутня багато років, вона відповідає тим вимогам по якості, які там існують. І якщо зараз хтось починає вбачати якісь недоліки якості української продукції, то я думаю, що це може бути тільки політично вмотивовано. І продовжувати експортувати українську продукцію треба намагатися всюди, де вона була, де вона вже знана, але, безумовно, треба працювати і над новими напрямками, над новими ринками, тому що такі закони бізнесу, не тільки аграрного, а усього іншого, завойовувати нові ринки, це значить розвиватися. Розвиватися – це значить розвивати нові ринки.
Відносно ліквідації аграрного банку. Це рішення було земельного банку.
Земельного банку ви маєте. Це правильне рішення, тому що земельний банк це політично значиме рішення, але воно також, безумовно, має економічне підґрунтя, тому що якщо запроваджувати земельний банк, то для цього потрібні величезні кошти.
Політичним рішення?
Коштів немає і ніхто їх не дасть.
Тобто його зараз не буду створювати.
Його зараз не потрібно, і не потрібно, перш за все, в такій формі, з такими повноваженнями, як він запланований був за попередньої за бандовлади. Значить, це був інструмент просто-напросто пограбування землевласника українського, в першу чергу селянина землевласника, на користь відомої сім'ї. Я думаю, що це була головна мета створення цього інструменту, і його потрібно, безумовно, ліквідувати. І якщо зайде мова колись про створення земельного банку, то він повинен бути створений зовсім по-іншому. А взагалі я не розумію, чому функції земельної іпотеки або чогось подібного, або земельного кредитування не можуть виконувати будь-які інші банки. Головне, щоб це були надійні, добросовісні, чесні і потужні фінансові установи. Також потрібно ліквідувати не тільки Державний земельний банк, потрібно, безумовно, негайно, і я цим займаюся, ліквідувати повноваження Держземагентства із розпорядження землями, тому що це також було створено бандитами виключно у своїх корупційних інтересах, для того, щоб всі земельні питання вирішувалися виключно тільки корупційним шляхом по так званій вертикалі влади. Це обкрадання органів місцевої влади, які позбавлені свого права на розпорядження землями. Це потрібно негайно, так сказати, цю несправедливість усунути.
Ще одне запитання до вас відносно Людей, які повертаються із зони АТО, їм було обіцяно, що вони отримають землю. Є на сьогодні проблема. Профільний парламентський комітет буде реагувати в плані звернень, в плані насилання депутатських запитів, якщо десь дійсно через певні бюрократичні процедури не видають людям землю, обіцяну землю.
На прикладі Миколаївської області можу сказати, що проблем із наданням землі учасникам АТО є дуже багато. І ці проблеми, перш за все, знову ж таки упираються в чиновника. Тому що чиновник не хоче дати учаснику АТО тієї земельної ділянки, яка йому потрібна. Вони намагаються дати йому аби що, причому інколи навіть у такий спосіб і в такому місці, який викличе протистояння тих, хто отримує землю учасників АТО, з місцевими мешканцями, які також мають право на ту землю, чекають тієї землі. А в ряді випадків, знову ж таки, на прикладі Миколаївщини, коли учасникам АТО дають землю, яка вже напередодні була наділена місцевим селянам. Тобто ігнорують інтереси місцевих селян, надають цю землю людям, які, по-перше, в ній її не потребують, тому що являються мешканцями міста, наприклад, районного центру, і просто-напросто зіштовхують лобами людей. Я вважаю, що таких чиновників треба просто негайно знімати з роботи і, ну, так сказати, піддавати і люстрації, і засудженню, і так далі. Тому що це свідомо оця сволочна чиновницька політика, яка навіть святе, як то кажуть зараз, от, задоволення потреб учасників АТО робить на свій шкурний лад.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам також.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка» Аркадій Корнацький. Залишайтеся з нами. На все добре.